Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп». Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп».
Вітаю вас на каналі TV-4. З вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Гал-кліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні у «Гал-кліпі» ми продовжуємо розмову з заслуженим артистом України Леонтієм Бебешко, або просто Левком Дурком, який у «Гал-кліпі» вже за кілька секунд. Залишайтесь на нашому каналі. Люди, які співають для вас.
Голосніше! Телевізорі програми днями і ночами, талановита реклама, хіт-парад, нова програма. Зірка заспівала, публіка на роги стала, слово дулі, слово фай, з нами разом повторяй. Фай, дулі, фай, дулі, дулі, фай. Дулі, дулі, фай, дулі, дулі, фай. Фай, дулі, фай, дулі, дулі, фай. Дулі, дулі, фай, дулі, дулі, фай. Дулі, бабулі, після дулі, форму дали фай. Дулі, що таке дулі, фай? У бабулі запитай. У дитячому садочку діти сіли на горшочки, пробують разом малі. Фай, дулі, фай, дулі, дулі, фай. Дулі, дулі, фай, дулі, дулі, фай. Фай, дулі, фай, дулі, дулі, фай. Дулі, дулі, фай, дулі, дулі, фай. Фраза, ну і фраза, причепилася зараза. Хочеш ти або не хочеш, все одно її бормочеш. Дулі, фай, дулі, дулі, фай. Фай, дулі, фай, дулі, дулі, фай. Дулі, дулі, фай, дулі, дулі, фай. Дулі, дулі, фай, дулі, дулі, фай. Дулі, фай, дулі, дулі, фай. Фай, дулі, фай, дулі, дулі, фай. Дулі, фай, дулі, дулі, фай. Дулі, дулі, фай, дулі, дулі, фай.
У моїй програмі.
Настав той час, коли ми з братом вирішили, що треба з'єднатися з Юрієм Варумом. Це є батько Анжеліки Варум, який зараз в Америці, але чудовий аранжувальник, композитор. І він нам дав хорошу школу поведінки, виконання музичних творів на професійній сцені. Ми з ним попрацювали, за що йому дякуємо. А потім наші шляхи розійшлись, ми з братом знов свій гурт, і раптом на нашому горизонті з'явилася співачка Віка. Вона була простою бек-вокалом або підспівала Валерію Леонтьєву. А ми в той час в кабаку товкли гроші в місто Алупка біля Ялти. А вони приїхали з концертом. І ми випадково познайомилися, і брат там закохався, одним словом. Знаєте?
Ну, буває.
Так, і пішов союз Бебешко, і <laughs> Володя, і Віка. Але вони продовжили, значить, свої поступи в музиці.
Це був потужний союз.
Потужний до того моменту, поки Віка не закохалася в Америку. Тому що я вже так швидше розповідаю, коли вже вона перемогла в «Червоній руті», коли вона вже зробилася Міс Рок Європа, отримала цирконієву корону в Києві. І нас запросили Канада, Америка. От ми як акомпонуючий склад, а Віка як виконавиця. Ну, і ми поїхали в 92-му році, чудові гастролі, вивчили ту північну...
Це після «Червоної рути», правда?
Після «Червоної рути», і вивчили ту Америку, бо цілий час бус, апаратура і концерти. По діаспорі, ясно, не для американців. У американців своя тема. У нас українці, причому наших там неміряно, ми з ними плачемо, зустрічаємося, знаєте, кожен влаштовується як може в житті. І ми співали для них багато, але я там підспівував ще й свої пісні. І дивлюся, мої пісні дуже-дуже подобаються. Особливо така пісня «Мало, всьо їй мало-мало. Ти що, здуріла? Скільки тобі треба? Я що, коняка чи колгоспний бик? І вранці, і ввечір в тебе є потреба. Я так не можу, я стільки не привик. Мало, всьо їй мало-мало». До мене підходили мільйонери і казали: «Ми перепрошуємо, чи у вас є та тасьма з піснею «Мало»?» А я говорю: «А на що вам?» «Та бо я своїй жінці мільйони даю, а їй все мало, мало, мало». <laughs> Знаєте, знов попав я в десятку. Моя бабця, дуже пісня така була популярна про бабусю, що ціле життя дбає про онука, що він маленький, що він середній, що він вже там своїх дітей має, все одно бабця любить. Така патріотична пісня.
У моїй програмі.
Коли я був маленький і мав 12 літ, життя було солодке, як той бджолиний мід. Я пас корови в лузі, метеликів лапав, то було моїй бабці, 12 літ я мав. Моя бабця зашиє ми сорочку, моя бабця зварить мені обід. Моя бабця, як писанка ніврочку, моя бабця одна на цілий світ.
У моїй програмі.
Я маю чим живитися духовно, маю для кого виконувати ці речі. Тому що на мій концерт прийдуть, знаєте, мене пам'ятають, люблять і діти, і дорослі. Якщо такий момент на вулиці тебе зустрічає такий мужчина під 2 метри, біля нього пацанчик, і я вибачаюся, <clears throat> так, на секунду, ви Левко Дурко? Я говорю, я думаю, може міліція, може щось таке, нічого не наробив. А він, ви знаєте, я був у 5 класі, ви концерт давали в нашій школі. А він отакий. Я кажу, боже, невже я такий старий вже? <laughs> Але нічого, ну що зробиш, час іде, ми щось видумуємо нове. І я дуже радий, коли є можливість давати інтерв'ю, і є люди, які освічують ще мої початки, моє сьогодення і всі майбутні плани. Так що я дуже радий, що сьогодні з вами спілкуюся, Анатолій.
Взаємно. Кажуть, що грати вар'ята – це дуже високе мистецтво. Як вдається такому серйозному, але веселому і доброму чоловіку виходити на сцену і ставати абсолютно другим, таким, яким в житті. Все-таки я веду до того, от Левко Дурко на сцені і Левко Дурко поза сценою, вдома, просто серед людей на вулиці.
Звичайно, я буваю сумним і романтичним. У мене є романтичні твори, коли я трошки за чимсь сумую, чи за тим же братом в Києві. Одно діло по мобілці, а друге, коли ти його бачиш.
Живе спілкування.
Та, бачимося ми раз в рік, коли він в гори приїде, він сумує за горами, і літом він приїде там на тиждень. От. Зараз багато хто проводить репетиції, продумує план своєї поведінки перед тим чи перед іншим. Репетиція – це необхідна річ, але коли я роблю перший крок, я роблюся іншою людиною, ніж був там, за кулісою. А от вдома я можу, кажу, бути і спокійним, і раптом мене прорве щось зареготати з чого-небудь. Навіть з тих же програм розважальних, які інші роблять, мені подобається. Але сьогодні цього дуже багато. Сьогодні настільки багато розважальних програм, що деколи я кажу, а може я себе високо несу, може уже нема моєї ніші. І я тому дуже переживаю і просив би, щоб Завжди мені навіть на мій сайт пару слів сказали: от, Левко, якби ти поради якісь від людей. Я ніколи не проти, щоб мені підсказали, знаєш, що тут би краще було так або так. Але знаєте одно, що щось в мені включається, якийсь чортик, коли я роблю перший крок на сцену до виступу. Бо я однаково не можу ту саму річ виконати. Пісня є пісня, вона має приспів, заспів, це зрозуміло. А от поведінка, міміка, манера, рухи, жестикуляція, вона це є фантазія, це є імпровізація. І от я вважаю, що так воно і повинно бути, що люба імпровізація, вона будується на досвіді. Ну, я не можу сказати, що в мене досвіду нема. Все-таки 91-й, і ми зараз маємо 2011. Так що поздоровте 20 років творчої діяльності і діяльності на сцені.
У моїй програмі.
Впала банка з малиновим варенням, шкода. Шкода! Банка розбилась, варення залишилось. Згода? Згода! Хай добро не пропадає, хай. Хай! Малинове варення нас чекає, кайф. Кайф! Хай добро не пропадає. Малинове варення нас чекає. Варення тобі, мені, всім нам. Варення тобі, мені, гам-гам. Варення тобі, мені, всім нам. Варення тобі, мені, гам-гам. Пальці солодкі, солодкі губи, класно? Класно! А солодке нищить зуби, страшно? Страшно! Будем їсти малинове варення, будем? Будем! І про страхи всі забудем, будем? Будем! Варення тобі, мені, всім нам. Варення тобі, мені, гам-гам. Варення тобі, мені, всім нам. Варення тобі, мені, гам-гам. Прокинулись вранці, в руках по банці з малиновим варенням смачним, смачним. Спробуй шоколад, цукерки, печення, але смачніше у банці варення. Малинове краще, з кісточками. Радимо їсти його руками. Можна ногами, можна вухами, їмо всі разом, разом з нами. Можна ногами чи вухами. Їмо всі разом, разом з нами. Варення тобі, мені, всім нам.
Варення тобі, мені, гам-гам. Варення тобі, мені, всім нам. Варення тобі, мені, гам-гам. Впала банка з малиновим варенням, шкода. Шкода. Банка розбилась, варення залишилось. Згода? Згода. Хай добро не пропадає, хай. Хай. Малинове варення нас чекає, кайф. Кайф. Гей, малина, малина усюди, варення навколо, малині ходять люди. Гей, малину, ми хочемо малину, червону, червону калину, малину. Ми хочемо калину, ми хочемо малину, ми хочемо калину, калину, малину, малину. Варення тобі, мені, всім нам. Варення тобі, мені, гам-гам. Варення тобі, мені, всім нам. Варення тобі, мені, гам-гам. Варення, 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 гам-гам.
Малину, ми хочемо малину, малину, ми хочемо калину, малину, ми хочемо малину, калину, малину, калину, малину, калину, малину, малину, калину, калину.
У моїй програмі.
Виховувався в дитинстві здебільшого на вокзалі, бо моя мама працювала білетним касиром і часто мене брала в нічну зміну. Я бігаю собі по вокзалу, мене всі тьоті знали, диспетчер мене знав, всі машиністи. Їсти я їв в ресторані ЖД, спати я спав кімната матері і дитини, це все по проханню мами. І я спостерігав, і тепер мені дуже хочеться реалізувати, от уявіть собі, на сцені є частина вокзалу, або зал чекання, або вокзал. Якщо так сісти і спостерігати, скільки можна побачити, та там просто...
Скільки типажів?
Скільки типажів, а доля нещасного хлопця, який проводив свою дівчину, вона поїхала кудись там, або щасливого з квітами, що свою дівчину зустрічає, або веселі цигани, переполох, ох, ох, бобік здох. Розумієте, от цигани, вони ж цілий час мандрують вокзалами. Тут же з кравчучками якісь бабульки їдуть щось торгувати, щось свіженьке привезли. Все відбувається на вокзалі. І я хочу колись реалізувати саме таку річ і задіяти багато-багато артистів, щоб вони грали різні ролі. І на вокзалі все рухається, все рухається. Одні співають пісню, другі їдуть кудись на змагання, танцюють, треті ще щось, хтось сумку забув, хтось у когось щось вкрали. Всі сміються весело. Якщо мені вдасться з допомогою хороших сценаристів, тобто написати, сам сценарій, потім ми придумаємо музику і все це реалізуємо ось тут у вас в театрі, скажімо, було би чудово, правда, в Тернополі?
Звичайно, і будемо сподіватися, що і я вірю, що так воно і буде. Люди, які мали безпосередньо вплив на тебе як на особистість творчу, люди, яким вже сьогодні хотілося б сказати велике, щире людське дякую.
Ну, в першу чергу, <clears throat> серйозно, це було у мене з братом зустріч, дядя Славік Угльов. Він покійний. Це той, що дуже гарно грав джазову музику у нас в Стрию і був другом нашого батька. Перші джазові акорди, які ми навіть не розуміли, як це, тільки візуально запам'ятовували, тиснули їх і балділи. Потім в мене проявився дар імпровізації. Я можу імпровізувати в межах своїх можливостей, імпровізувати на любу мелодію. І джазову, і таку. Оце було найперше, дядя Славік. Я йому дуже дякую, тому що він був сильний акордеоніст, піаніст джазовий. Потім різноманітні зустрічі у Львові з музикантами. Це проходили такий сейшн. Сейшн – це є зустріч музикантів джазових, які собі десь біля одного інструмента витягають саксофон, фортепіано, барабани і грають годинами. Це також на мене дуже вплинуло. Тоді, коли я навчався в інфізі, я заходив в джазовий клуб. Називався він «Молодіжний», і там навчався в інших і сам пробував грати. А більш серйозні речі, то тоді, коли ми вийшли на професійну сцену, як я згадував, місто Калінінград, Кенігсберг, там уже була професійна філармонія, але оркестр складався приблизно з 16 чоловік. Я був піаніст-синтезатор, крім того, було дві гітари, барабани, дві труби, два саксофони, тромбон. Тобто пачка була
Мідь була присутня.
Присутня, а це вже великі форми. <clears throat> І три звільнених співака, які співали. Це було і «Как молоды мы были», там, і «Семь футов под килем прозрачной чистой воды», такі балтійські пісні. Ну і деякі рокові були, <clears throat> але ми, скажімо, півтора року, що ми там пропрацювали, великий багаж і впевненість поведінки на сцені, і музичне уже мислення, і сприймання партитури легко на репетиціях, тобто ти вже граєш як професіонал. І поїздки, само собою, дуже кумедні поїздки в різні регіони тодішнього Союзу. Наприклад, Таджикистан. Приїхали ми туди, ну де би я міг потрапити в якийсь там Таджикистан, місто Курган-Тюбе. Приїхали в 5-й ранку, всі лягли спати, а я не можу спати. Я от мушу знати, що це таке за місто Курган-Тюбе, що тут таке взагалі робиться, що за Восток, тонкое діло. І я у адміністратора готелю питаюся, як то піти на базар, подивитися, як там торгують. А вона: «А от базар, дорогой, вот здесь через дорогу». Я йду, дивлюся, базар відкритий, купа людей.
І висять халати і тюбетейки. Дешеві, 5 рублей коштувало. Тюбетейка 5, а той трошки дорожче халат. Я натягнув на себе халат, купив і тюбетейку. Дивлюся в зеркало, а в мене ще вуса були. Я дивлюся, вау, та я таджик, блін. <laughs> Ого, я таджик. І я і так, салам алейкум. І починаю дурака валяти. От, і тут написано «Чайхана». І я думаю, зайду в чайхана. Ще нікого немає, такі диванчики, вони ж не сідають за кріслами, а вони знімають взуття і залізають на диванчики, які накриті коцами. І я сів на диванчик, нікого немає, я так балдію сам до себе. І ей, чайханчик, а там дядько роздмухує вугілля на шашлик або на люля-кебаб. І я кажу: «А чайханчик, чай, пожалуйста». А він: «Пошел вон». Я говорю: «Как говоришь с гостем, некрасиво». Я, тобто, ввійшов в роль. А він підходить: «Куда сел? Куда сел?» А я говорю: «А куда? Посмотри, що у тебя над головой написано». Я повертаюся, а тут дерево і табличка: «Место почетных стариков». Я відразу: «Ой, пардон, — кажу, — щось не то зробив». І злізаю, кажу: «А що таке почетный?» «Почетный старик, это который орден имеет, понимаешь?» Я говорю: «А когда можно увидеть?» «В 5 вечера, когда солнце садится, уже не так жарко. Приходи, увидишь, такое интересное». Я прийшов спеціально, вже хлопців своїх закликав. Сидять. Сидять чоловік вісім на тому дивані, тримають піали. Тишина. Я кажу до чайханчика: «Що они делают?» «А они обсуждают политику». Я говорю: «Політику?» І один такий бородка худенький і каже: «Брежнев поехал в Индия». Всі: «О Бахудо!» А Бахудо — це о Аллах, о Всевишній, о Бахудо. І тишина, п'ють. Потім знов: «Брежнев приехал с Индия. О Бахудо». То вони обсуждають політику. <laughs> Я вмирав там, ну просто. От, і надивився багато цікаво, як торгують на базарі, всього можна попробувати. Торгують майже одні мужчини. Це був, скажімо, Таджикистан. Курган, а чому Курган Тюбе? Тюбе — це тюбетейка, а курган — це є гора. Значить, коли давним-давно вмерла донька одного відомого там людини, він був такий в горі, він запросив дуже багато людей. І вони кожен в свою тюбетейку давали землі і на гроб цій дівчинці, що померла, накидали. Їх було так багато, що зробився курган. І от тому називається Курган Тюбе. Ну і де би я таке знав, якби я не працював тоді в філармонії. Та й про інші філармонії можна багато розповідати, але насправді краще би було якусь книжечку видати. Але я на сьогодні тільки одну книжечку написав для дітей, це «Забавна азбука від Левка Дурка». На кожну букву я написав віршик, і ця книжка вже ось-ось-ось скоро буде в виданні.
Усім людям добрим, які дивились, слухали нас, знайомились ще раз з своїм улюбленим виконавцем, ти побажав особисто від себе всього самого найкращого, доброго, світлого, теплого.
Я хочу сказати вам, шановні тернопільчани, от людина народжується з криком, помирає, на жаль, із стогоном. Тому треба жити весело. І там, де буде Левко Дурко, там буде і весілля, і сміх. Так що давайте будемо частіше зустрічатися на моїх концертах, просто так приватно, чи запрошуйте до себе, як завгодно. Я завжди буду радий прийти і розвеселити вас.
У моїй програмі.
Розпочинаєм дитячу дискотеку «Цюця». Хай буде свято для всіх. Лунає музика й сміх. Прийшли таланти, і співаки, і музиканти. Всі нетерпляче чекають і оплесками зустрічають. Бо цюця є солодким місцем для дитячих потіх. Не змовкають ні на мить тут жарти і сміх. Цюцю люблять діти, цюця краща в світі, цюця сниться дітям навіть вночі. Цюцю люблять діти, цюця краща в світі, цюця сниться дітям навіть вночі. Сьогодні цюці оголосили день варення. Для іменинників торт, цукерки, різне печення, банани, ківі, а також ананаси спілі. Усе, що є на столі, дарунки всій дітворі. Бо цюця є солодким місцем для дитячих потіх. Не змовкають ні на мить тут жарти і сміх. Цюцю люблять діти, цюця краща в світі, цюця сниться дітям навіть вночі. Цюцю люблять діти, цюця краща в світі, цюця сниться дітям навіть вночі.
Підніміть всі разом руці! Де ми зараз?
Ми на цюці!
Потанцюєм!
Потанцюєм!
Поспіваєм!
Поспіваєм! Цюця для нас, цюця для нас, цюця для нас, цюця суперклас, цюця для нас, цюця для нас, цюця для нас, цюця суперклас. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, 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 Послухай, тато, послухай, мамо і бабуся, пустіть мене з дітьми на цюцю, я потанцюю й повернуся. А ви дивіться ці нудні телесеріали, я після цюці розкажу вам, як ми співали й танцювали. Бо цюця є солодким місцем для дитячих потіх, не змовкають ні на мить тут жарти і сміх. Цюцю люблять діти, цюця краща в світі, цюця сниться дітям навіть вночі. Цюцю люблять діти, цюця краща в світі, цюця сниться дітям навіть вночі. Цюцю люблять діти, цюця краща в світі, цюця сниться дітям навіть вночі. Цюцю люблять діти, цюця краща в світі, цюця сниться дітям навіть вночі. Цюця сниться дітям навіть вночі. Цюця сниться дітям навіть вночі.
Сьогодні в гостях у Галкліпу був заслужений артист України, артист, якого неможливо не знати, не любити, Левко Дурко. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре, мир вам та любов, люди. Головне, будьте здорові. Побачимось на нашому каналі.